Ну що, доброго всім дня. Сьогодні ми спробуємо поїхати у місто Виноградово через село Букове. Ми зараз знаходимося на автомобільній дорозі Мукачево-Рахів. Зараз поворачуємо в сторону Виноградова, села Широкого, через село Букове. Вчора ми їхали по автомобільній дорозі Сільце-Виноградово, по якій практично проїхати неможливо. Ну, зараз попробуємо поїхати через <laughs> другою дорогою, через село Букове. Це у нас Виноградівський район. Зараз ми знаходимося в селі Широкому. Село Широке відоме тим, що колись у радянські часи тут проїжджали його відомі коміки в ті часи Штепсель і Тарапунька, які стверджували, що в Широкому самий великий базар в Європі. Опа, у нас камера втекла. Будемо поставимо на місце. Так. Село Широке. Як бачимо, тут дорога теж розбита. Але, по крайній мірі, можна ще їхати. Чим унікальна ця дорога? Зараз будемо спускатися в село Букове через своєрідний перевал. Вірно, такої дороги в Закарпатті немає. Може, навіть не в Закарпатті, а на всій Україні. З такими поворотами. Ну, село Широке — це родина клубники, да? Трускавки, як кажуть у Львові, або ягоди, кажуть у нас на Закарпатті. Ой, опять камера упала. Блін. Стоять? Що таке? Стаємо. Закріпляємо її знову. Поїхали.
Вибачаємося. Ще я вибачаюся. Я буду коментувати нашу поїздку, так що, як я нагадаю, що включити музику в салоні ми не зможемо, тому що ні в Ютубі, ні в Фейсбукові розмістити відео нам не вдасться. По крайній мірі, звукову дорожку YouTube заблокує 100%, а Facebook даже не опублікує. Ще може в бан відправити за порушення авторських прав. Так, Широке. І ще раз нагадаю, що люди, які їздять з Виноградова в Ужгород на роботу, по цій дорозі їздять кожен день. Два рази. Туди і обратно. Ну, рано і вечором, відповідно. Чим Широке ще відоме, що тут хороша самогонка. Зернянка, як у нас кажуть. Ну що ж, поїхали. Це дорога набагато скоріше, як ми їхали вчора. Через Сільця на Заріччя, Ком'яти, Онік. По крайній мірі, тут нема таких ям. Немає, тому що тут фура просто-напросто не зможе проїхати. Ні одна фура сюди по цій дорозі проїхати не зможе. Чому? Зараз побачите. Тому водії фури, які знають, що яка дорога на Ком'ята, їдуть через Велику Копаню. Роблять круг, но дорога Велика Копаня, може, теж показувала, яка. Опа! Красиве місто. Зараз там придеться камеру держати дуже-дуже уважно. Тут можна перейти на нейтральну передачу спокійно.
І користуватися тільки тормозами. Опа. Ви бачите, куди ми зараз заїжджаємо. Щоб було більш так. Машина йде накатом. Своїм ходом. Як бачите, тут угол поворота такий, що ні одна фура сюди не проїде. Буквально 180 градусів фактично. Повторюю, на нейтральну передачу. Так, впереді у нас село Букове. Як кажуть місцеві, Фуковбіки. Точний перевод з угорського ніхто не може сказати, але що зв'язано з біками. Типа цимбора мікорів. Ми спускаємося. Ну, дивіться. 180 градусів. Опа. Повороти. Ось так, опа. Обережно, ями. У радянські часи тут був асфальт. Даже. Зараз його практично немає. Як бачите, навіть загородження немає. Зимою проїхати по цій дорозі фактично неможливо. Особливо, якщо впаде перший сніг. Дорожні служби її, можна сказати, не обслуговують. Ух ти.
Хоча ця дорога, вважаю, є обласного значення. І економить, хто їде на Широке, щоб через Копані не йти, економить досить багато часу. Ну що, ми заїхали в село Букове. Подивимося, яка тут дорога. Ну, треба стільки говорити посеред путя. Ну, тут ями теж, ви бачите, немаленькі. Зараз ми ще чуть проїдемо. Ситуація зрозуміла. Як дорога тут теж нормально і близько нема. Да, на вулиці у нас весна. Температура приблизно 21 градус. Все почти цвіте. Букове відоме тим, що це дуже багато людей займаються ягодами. Основна їхня... Ух ти! Мало явно заїхав. Продовжуємо рух в напрямку міста Виноградів. Можна назвати це дорогою важко. Вона більш на напрямок похожа. Так. Вибираємо менше яму. Йдемо далі. Ну, я думаю, ситуація зрозуміла. Таких ям, як на Ком'ята Унік, нема.
Зараз ми під'їжджаємо. Опа. Обережно, поліцейський. Лежачий один, лежачий. Зараз будуть ще пару штук. Ось з правої сторони у нас дитячий садочок. Проїжджаємо. Села Букове. Ще один поліцейський. Це, можна казати, центр села Букового. Ну, не центр. Центр, в принципі. Розвилка. Ой. З правого боку був торговий центр. Зараз справа ще один лежачий поліцейський. Справа школа. Виїжджаємо. Ну, і ситуація зрозуміла, мабуть. Ну, доїдемо вже до кінця. Щоб ви, кого цікавить, знали. Тут жона на біциклях. І туди, і сюди. Ну, тут прийдеться включати понижену першу передачу. І якось зараз ми пролізати тут. От, вже видніється кінець села. Село знаходиться в більшості не по центральній дорозі. Там, де ми проїжджали, дорога була вверх, вліво. Село Букове знаходиться більш на таких пагорбах декількох. Село відносно не дуже велике. Ух ти. Ну, тут уже вроді можна їхати. Всі щось малюють, красять. Скоро Пасха. Як обично у нас перед Пасхою всі наводять марафет. Ну що ж, ще залишилося. Це От звідси, можна сказати, наскільки, якщо я не помиляю, вже починається місто Виноградів. Десь тут. От уже ці крайні хати, вони відносяться до міста Виноградова, кінця села. Справа 8-6, зліва 7, ще чуть далі. До вулиці Копанська. По-моєму, ці справа хати вже. Це вже Виноградово. Ну що ж, ми виїжджаємо на автомобільну дорогу Копаня — Виноградово. Ну що ж, ми ж проїхали цей участок дороги. Ну що, зрозуміло, яка. От. І ми, можна сказати, що вже в Виноградові. Ну що ж, дякую вам за увагу. До побачення.